Спочатку вдягаємо броню, це особиста безпека, це власний захист. Без цього неможливо працювати.
Крок за кроком, пліч-опліч, брати-близнюки Євген та Денис Корецькі розміновують Херсонщину. Хлопці там народились і тепер звільняють рідну землю від наслідків окупації.
Прибор постійно повинен знаходитися позаду, по провіреній території. Викладаємо прибор, самі беремо щуп, стаємо обережно і починаємо прощупувати під кутом. Щоб не штрикати, отак от. Не задіти датчик цілі, прощупується постійно під, під нахилом, щоб зрозуміти, що у нас.
Наразі Євген та Денис працюють з одеськими рятувальниками не просто в одному підрозділі, в одній піротехнічній групі. За двадцять чотири роки навчилися розуміти один одного без слів, і це допомагає у найнебезпечнішій миті. Брати розповідають про принципи роботи піротехніків.
Кожна міна – це і є складність нашої роботи. Але повинно розуміти, що повинна бути холодна голова. Це не повинно бути присутні якісь нерви, там, свої побутові проблеми також треба залишати десь позаду, коли йдеш на розмінування. Тому що ці всі фактори, вони теж впливають і вони тобі заважають працювати.
Однак є моменти після робочих ротацій, коли брати-сапери не скривають своїх емоцій від побаченого у рідних херсонських краях після деокупації.
Приїхав, так би мовити, в свій край, о, побачив там, ну, де руїни, де, де ще щось, щось, щось розвалене, о, таке, як люди там, ну, стали жити після деокупації. Вже стало нібито, нібито все, ну, якби налажуватися. Але все-таки, що зробили там з тими краями, то це як жили до того, то трішки не те ж.
Нині головне завдання піротехніків – допомога у відновленні критичної інфраструктури на деокупованих територіях.
Основна задача там – це розмінування критичних інфра- інфраструктур, це лінії електропередач, це газопроводи, це водопроводи, це да, першочергова задача – це постачання.
Першочергова задача, яку треба виконати.
Тому що теж розуміємо, що люди там дуже багато часу прожили без світла, без води, без е, газу, то зараз це є першочерговою задачею.
Наразі деякі аграрії Херсонщини, ризикуючи життям, намагаються розміновувати свої агроділянки самотужки, але це вкрай небезпечно, наполягають піротехніки, адже на полях знаходять і безліч міні-пасток, і снаряди. Аби знешкодити їх, потрібний досвід. З розмінуванням сільхозгосподарських земель, кажуть сапери, доведеться поки що почекати.
Деякі люди підходять і просять, там, а давайте ви мені там розмінуєте мій город, тому що мені там, я не можу там
Посадити собі щось. Але ми все ж таки розуміємо, що нам наша першочергова задача – це дати їм світло, а потім вже все інше.
Хлопці кажуть, працювати на рідній землі легше не тільки морально. Вони добре знають територію, яку розміновують. Батьки братів весь час лишалися у рідному селі, яке розташоване неподалік від лінії розмежування.
Батьки там, да, залишились, все, сидять в Херсонській області, о, живуть, все добре, цілі, живі, здорові.
Пережили і окупацію, і деокупацію, все, все добре.
То
Слава Богу, що все пройшло добре, але все ж таки воно свій, воно залишається, да,
своє дало.
Рівень мінної небезпеки, розповідають сапери, залежить від того, наскільки активно велися бойові дії в конкретному населеному пункті та які підрозділи окупантів там розташовувались.
Є деякі, які, ну, наприклад, не вміють того робити і просто розкидували все навмання. Навіть деякі міни просто позабували повзводити.
не взведені.
Просто, ну, це, да, якби це смішно не звучало, але є там такі люди. А деякі були підрозділи, які саме на цьому і спеціалізувалися.
Інженерні боєприпаси там зустрічаються. Це, в принципі, всі боєприпаси, які спрямовані на е, ураження живої сили. Все. Це протипіхотні міни, це протитанкові міни, протитранспортні міни. Е, загалом дуже багато різних видів і типів боєприпасів.
На повне очищення українських територій потрібні десятки років, тому піротехнічна одеська служба Д С Н С наразі шукає чоловіків до тридцяти п'яти років, які готові доєднатися до команди саперів.
Потрібно мати повну середню освіту, мають стояти на військовому обліку люди до тридцяти п'яти років. І, звичайно, треба розуміти, що це робота там не в офісі, це небезпечна робота. Наразі піротехніки Одещини працюють на деокупованих територіях і Херсонщини, і Донеччини, так само працюють там і в Харківському, і Чернігівському напрямках. Тобто це небезпечна робота, людина має морально і психологічно бути до цього готовими. Приходити до нас, а тут уже ми всьому навчимо і і будете працювати.